Вам що, повилазило? Великими буквами написано «Обідня перерва». То й що, що Небесна канцелярія? Не людина чи що, чаю не можу попити? Да, з бокала, ви претесь без очереді, а я з бокала п'ю чай. Якісь проблеми з цим? Ні? Хорошо, давайте тоді ваше звернення. Пошук спорідненої душі? Це що таке? Красива, розумна, добра. Мене приймає таким, який є, дві вищі освіти, багато фактичної душі. Це фантастична книга якась чи що? Це вимоги до вашої обраниці, 184 пункти. А де другий список? Ну, список того, що ви можете їй запропонувати. Це що? Себе? Вона вам оце, 184 пункти, а ви їй себе? Я не буду за це братися. Я даже не буду, я не буду тратити своє время просто. Я розширю трошки параметри і спробую щось пошукати. О, дивіться, навіть є один варіант. Але тут є нюанси. Це ваша мама. Sorry, нічим не можу допомогти. Ну, що ви мені їх суєте? Боже, та ви хоч ящик перенесіть. Факт остається фактом. Оце з оцим не ліпиться ніяк. Алло? Мама цього сокола, да. Угу. Я вас понімаю, що хочеться внуків, і що його комната ідеально підходить під спортзал. Ну, і ви мене пойміть. Просто раніше треба було замки в квартирі поміняти. 33 рочки. Куди мені тепер цю викохану квіточку, кому її засунуть? Та я і так без вихідних працюю, в мене голова квадратна, ви ще мені отакі даєте задачки невиполнімі якісь. Ну, я б не проти, щоб мене хтось замінив, але це дуже специфічна робота, і не кожен з тим 20 років працювали в ЖЕКу? Ну, тоді ви справитесь. Ні, 2 тижні мало. Тут з вашим сином це місяць мінімум, да. Угу. Добре, добре. Є у мене один варіантик. Розумна, красива, добра, все як ти хочеш. Є один нюанс, низька самооцінка, саме тому поки що вона на тебе може погодитись. Але даю тобі рівно рік, щоб сепаруватися, розвиватися, заробити гроші своїй коханій на спеціаліста, який підтягне самооцінку. А якщо не справишся, в мене є номер Валєри, а у Валєри є номер ТЦК. А ТЦК організує тобі моментальну сепарацію, розвиток всебічний в усі сторони, ще й гроші заробиш на моральну компенсацію своїй коханій. Да. На щастя, на долю, давайте, на довге-довге життя. Алло, Валера, пакуй, пакуй валізи, я знайшла собі заміну, їдемо в гори. Який Олімп, нормальні гори, в Карпати.